Інколи люди кажуть, ну що ви, віруючі, збираєтесь і все, у вас все на Біблії. Все, що ви не говорите, все, що ви не робите, все ви туди, ну невже нічого нема іншого? Друзі, я хочу сказати, знаєте, як Біблія може допомогти кожній сім'ї. Це дуже важливо. Тому що якщо ми звертаємось до книги Біблії, Бог є, ми бачимо, засновником шлюбу. Не людина, а Бог. І Біблія розповідає, що Бог створив першу жінку. І коли ми читаємо першу книгу Мойсеєва, книгу «Буття», написано так, що Бог не тільки створив її, а створив і привів до чоловіка. І побачив Адам Єву, і він був настільки щасливий, от вам і не вірте в любов з першого погляду. Адам, Адам, коли побачив Єву, настільки був щасливий, що вигукнув, хто пам'ятає, які слова? Десь, да, десь так, алілуя. Ось, нарешті, кість від костей моїх і плоть від плоті моєї. Ось те, чого мені не хватало. Ось те, без чого я себе рахував не зовсім повноцінним або не зовсім таким, як Бог створив мене. Бог створив і чогось бракувало. Колись, а... Русланчик, як, як цю звати? А? Ні, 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 ні. Значить, не треба було, значить, не треба говорити. Ні, ні, ні. Фаїна Раневська. Вона сказала, що ми не половинка один одного. Половинка – це в таблетки тільки є. Я на таблетки зупинюся. Тому ми цілі, і знаєте, Бог створив, щоб нам було добре. І Адам, побачивши, каже, нарешті, як добре. Знаєте, сьогодні Господь прагне так, щоб наші сімейні відносини, наше сімейне життя приносило задоволення нам. Шлюб, родина, щоб ми приходили додому, щоб ми бачили один одного, і що прагнення Бога, щоб в нас не змінилась реакція аж з того часу, коли Адам побачив. Кожен раз, коли ми бачимо дружину, чоловіка. Ось, ось моє, ось те, що Бог приготував для мене. І знаєте, коли ми з вами одружувались, я зараз кажу про пари, про сім'ї, то, мабуть, всі сподівалися, всі бажали, мали бажання, що, ну, от ми знаємо нещасливі пари, а наша пара, ми так любимо, ми так кохаємо один одного, що наша пара буде сама щаслива, наша пара буде саме ідеальною парою. Можливо, після першого, другого дня після свадьби ви мали розочарування в цьому, але йшли до браку, йшли до шлюбу з такими, що ми будемо краще, нам в шлюбі буде добре. Ви знаєте, як би добре не було, як би ви не налаштовувались на те, що добре, але навіть між такими близькими людьми, як чоловік і дружина, які щиро кохають один одного, іноді виникають незгоди. І знаєте, я буквально вчора вечором прочитав такий гарний вірш, який е, біблійний, який говорить, що ох, і незгоди приносять багато лиха тим людям, які дуже кохали один одного. Апостол Павло пише до Коринтян в сьомому розділі, частина двадцять восьмого вірша, про одружених. Однак у таких з'являються нові труднощі в житті, а я намагаюся вберегти вас від цього. Апостол Павло, це я вирвав контекст, там він пише раніше, що якщо одружитись не буде гріха, якщо не одружитись не буде гріха. А далі він каже, але я намагаюся вам сказати, що конфлікт буде, тому я хочу вберегти вас. І вберегти якраз написано багато біблійних принципів, які можуть допомогти будувати щасливу сім'ю. Якраз Біблія, як інструкція для життя, як інструкція інституту сім'ї, має багато-багато цікавих моментів, показує принципи, які допомагають парам побудувати щасливу сім'ю. Якщо не уникати, то розрішати проблеми і успішно долати життєві труднощі. І от зараз я хотів би, щоб Русланка нам трошки поділилась, звідки приходять, що з ними робити і куди йти далі. Будь ласка, Русланка.
Дякую. Ви знаєте, мабуть, сьогоднішній, особливо в сьогоднішній день, важливо дуже нам всім пам'ятати, що наші партнерські відносини, відносини один з одним можуть бути в будь-який момент останніми. Ми в будь-який момент можемо втратити свого коханого або кохану. Тому Поки ми живі, хто в статусі одружених, хто не одружених, хто планує одружитись, ми можемо сьогодні попрацювати і подивитися на наші сім'ї, на якому ми етапі розвитку, в яких ми відносинах, що ми відчуваємо. Подивлячись на такий невеличкий тест, зараз вам будуть роздані листочки, а листки, там будуть картини. Чотири картини на стіл. І в цих чотирьох картинах є маленькі картинки. Ваше завдання, зараз будуть роздані, допоможіть. Угу. Не вистачає, да? Є? Угу. Угу. Я бачу, у нас за столами є е, неодружені, так? А, це, ви можете також, е, ви можете також роздивитися ці картинки, ви можете порівняти свої відносини з донькою, я не знаю, з сусідами, з друзями. Да. Роздивіться, будь ласка, всі ці картинки і виберіть, будь ласка, картину, одну картину, яка, на вашу думку, відповідає вашим сьогоднішнім відносинам або показує ваші сьогоднішні відносини. Із цих всіх одну, так, із цих всіх одну маленьку, одну маленьку. Не листок, а ось цих всіх картинок одну маленьку. І так, то, то потім. Ко, значить, ви дивитесь, дивіться, кожен про себе, кожен, ви можете обрати навіть одну пару, але ви не домовляєтесь, ви вибрали мовчки, потім наступний етап, як ви будете обговорювати, покажемо на прикладі. Ви просто поки виберіть картинку, запам'ятайте її, а потім з усіх одну маленьку, яка, на вашу думку, відповідає вашим відносинам на сьогодні. Да. Кожен особисто одну. Не ми разом. А? А, ні, можна чого. Не вони, а кожен окремо вибрав. Да. Ви все рівно потім будете розказувати.
Кожен обирає свою. Як на вашу думку, на вашу, кожен, я зараз відліпіться один від одного. Не ми, а зараз я. Кожен я, поки вибирає сам, працює над тестом. Кожен окремо. А. Ви поки не обговорюєте, мовчки, просто мовчечки, ви виберіть картинку і підніміть, будь ласка, руки, хто обрав картинку вже, щоб я бачила. Не всі обрали? Даю ще одну хвилинку і далі ми будемо продовжувати. А, я зараз хочу запросити одну пару із нашої лідерської команди, хто готовий поділитися своїми картинками, щоб ви бачили, як можна поговорити. Лідерська команда, хто готовий поділитися? А? Вони не знають як. Ну, вони не були. Хоча я буду тоді, я буду тоді, окей, да, Іра і Андрій. Да. Ведіть своїми картинками. Так, будь ласка, ви обрали свою картинку також. Увага! Увага! Будь ласка, будь ласка, тепер відложіть всі картинки, подивіться, як ви будете обговорювати. Ми не зможемо до вас підійти за столики, але я зараз хочу показати на прикладі. А, Іра, яку картинку, на твою думку, пока... відповідає, яка картинка сьогоднішнім вашим відносинам в родині?
Я маю всім показати?
Всім. Яку ти обрала?
Оця.
Оця.
Да.
Поясни її, будь ласка. А, ось картинка.
А,
Просто, але ви... Так, да. Поясни, будь ласка, твоє сприймання цієї картинки. Що ти бачиш? Яка?
ну, я бачу зараз наші відносини так, що ми все разом проходимо і, ну, типу, і вирішуємо все разом, що ми от, отак, як на картинці.
Це ваша уява. Це кожен бачить, я перепрошую, кожен бачить свою. Тут немає картинки правильної, неправильної. Ви розказуєте те, як ви бачите, і це все буде правильно про вашу сім'ю. Може бути та сама картинка, абсолютно інше бачення. Вибирайте ту, яка вам підходить. Давай.
Я розказала.
Окей, ще. Скажи, будь ласка, коли ти дивишся на цю картинку, що ти відчуваєш? Яка, от, які почуття в тебе?
А, ну, це спокій, м, це надійність і впевненість, що я не залишуся в якійсь ситуації сама.
Угу. Угу.
Що ми завжди разом, і якщо хтось не справляється, то інший його підтримує, підтягує.
Окей, дякую. Андрюш, як тобі чути пояснення блаженства?
Я ж казав, що вона в мене найкраща.
Яку картинку ти обрав?
Котик оцей.
Котик. Ага, розкажи.
Поясню чому. Я спочатку оцю дивився, ну, це як продовження того, що Іринка вибрала. Ну, ми, ми багато чого можемо досягти разом, да? От, але е, перша була ця. Поясню чому. В нас в сім'ї е, за відносини в сім'ї більше за примирення після якоїсь, ну, не сварки, я б не назвав сварками, конфлікту, да, то Іринка перший ініціатор. А я як оцей кот, як там, слон посудної лавки, я постійно оце, да.
Близько.
А вона мені каже, не лізь, поб'єш, а я лізу і б'ю. <laughs>
Добре, що ти відчуваєш, коли ти дивишся, ну, бачиш свої такі, що, що ти отой кіт, який лізе і б'є.
Е, слава, слава Богу, що вона в мене є, і Бог дарував її мені.
Що ти відчуваєш?
Е, через неї я бачу, куди мені потрібно рухатись і де змінюватись.
То є бажання змінюватися.
Да, да.
Дякую. А, це був приклад, як ви повинні обговорити свої картинки. Зараз ви повертаєтесь, кожна пара, навіть якщо ви і не в парі, розділіться, або, можливо, ви на стіл будете розказувати про себе, з ким, про які відносини, і поділіться між собою. Пари діляться на пари і говорять один одному. Ви розказуєте один одному. Потім, можливо, хтось захоче поділитись один, так, за столом. Зараз окремо ви розмовляєте. Якщо потрібна допомога, піднімайте руку, ми будемо підходити. Перше, ви дивитесь на картинку і розказуєте.
Ну, е, сприймемо це так. Вжито некоректно. Ви зараз е, з своїм чоловіком обговорюєте, чому він вибрав цю картинку, а чому ви вибрали іншу картинку.